Цей день настав, і я, як учасниця школи жіночого бізнесу Запорізької області, прибула до Івано-Франківська на навчання і отримала синдром самозванця в перші хвилини, тому що я думала про те, що я можу тут бути, я ще дуже маленька, ось це все, все, все. Потім я, звичайно, взяла себе докупи і почалось навчання про персональний бренд. Ми були в пошуках унікальної пропозиції, проходили різні завдання, які допомогли подивитись з різних сторін на мене, на бренд, на те, як я позиціоную, на партнерство і на колаборації, що дуже важливо. Промприлад, окремо хочу його відзначити. Я хочу, щоб в Запоріжжі також був такий простір, і посилаю вже ці думки в космос. Далі це те, що мене дуже сильно розчулило. Історія про релоковану кав'ярню з Херсону. Вони змогли зробити на Івано-Франківську свій простір і не один. І цей простір мені про смак, про цінність найголовніше і про розвиток. І окремо це рефлексія. Коли 30 підприємець діляться своїми думками, я взяла для себе те, що мені було важливо.